Доброго дня, шановні колеги. Ми дякуємо воїнам нашим, воїнам ЗСУ за те, що ми можемо далі продовжувати наші наукові зустрічі. І моя доповідь сьогодні буде присвячена хіміотерапії гормонорезистентного раку передміхурової залози, і я зосереджуся на ролі препарату, який називається кабазитаксел. Рак простати – це загальновідома інформація, достатньо поширене захворювання, воно є причиною смерті майже 10% чоловіків від раку, і одна з головних причин смерті чоловіків похилого віку, тому що ми розуміємо, що рак простати – це рак старших чоловіків, старшого віку. Згідно з канцер-реєстром України у 2020 році, бо сьогодні ми не маємо такої точної інформації, майже 6 тисяч з половиною нових було хворих, нових випадків раку простати. Найчастіше рак простати – це аденокарцинома, іноді зустрічається 1-2%, зустрічається дуже агресивний нейроендокринний рак простати, і про його лікування ми будемо сьогодні говорити також. Для лікування використовуються різні методи, у тому числі хіміотерапія, яка включає таксани і, зокрема, кабазитаксел. Якщо говорити про таксани, то вони вже достатньо давно нам відомі, вже понад 30 років ми користуємося паклітакселом, майже 30 років доцетакселом, а от кабазитаксел – це новий препарат, якому він ще навіть тінейджерський такий вік не війшов, йому от він запроваджений у 2010 році. Отже ж, трошки про історію хіміотерапії гормонорезистентного раку простати. Клінічні випробування цитостатиків хіміотерапії в нашому розумінні розпочалися ще в 50-х роках. Треба сказати, що вони були дуже неуспішними, невеликими, включали невелике число хворих, рідко досягалася якась ефективність, і багато дослідників, багато лідерів думок вважало, що рак простати – це нечутливий до хіміотерапії захворювання. Але в 96-му році, це вже майже 30 років тому, був застосований мітоксантрон в поєднанні з преднізоном або преднізолоном, і це стало першим схваленим FDA режимом хіміотерапії для гормонорезистентного раку. Причому треба сказати, що мітоксантрон в поєднанні з преднізоном не давав поліпшення виживаності без прогресування, не давав поліпшення виживаності загальної, проте він давав паліативний ефект, покращував загальний стан хворих. І тому він був зареєстрований, і до 2004 року ніякий інший метод хіміотерапії, ніякий інший режим хіміотерапії для раку простати не був зареєстрований. У 2004 році зареєстрували добре відомий нам препарат доцетаксел. Це за результатами дослідження ТАКС-327, в якому порівнювали комбінацію доцетакселу у дозі 75 мг на метр квадратний разом з преднізоном або преднізолоном проти відомого вже з попереднього слайду режиму мітоксантрон плюс преднізон або преднізолон. І що з'ясувалося? З'ясувалося, що є поліпшення виживаності на 2,4 місяця, збільшення загальної виживаності у групі доцетакселу порівняно з групою мітоксантрону з преднізоном. Треба сказати, що доцетаксел після того почали використовувати і в першій лінії. Тут я приводжу кілька досліджень. Це добре відоме ШАРТЕТ дослідження, де було показано, що гормоночутливі, тобто в першій лінії вперше виявленого раку простати, занедбаного раку простати, доцетаксел дає поліпшення виживаності, якщо порівнювати лише з гормонотерапією, з блокадою, андрогенною блокадою. Це 57 проти 44 місяців загальна виживаність. Причому перевага була, в кількох дослідженнях було показано, що перевага є лише у тих хворих, які мали гірший прогноз, мали вісцеральні метастази, більше 4 уражень кісток, ураження кісток поза хребцями і тазом. Це було підтверджено і в інших дослідженнях, і навіть було запропоновано, що якщо хворий достатньо довго після першої лінії доцетакселом є в періоді без прогресування, то знову можна було застосувати доцетаксел, хоча в такому випадку доцетаксел був ефективним лише в незначної частини пацієнтів. І на сьогодні от ми можемо сказати, що гормоночутливий рак простати, лікування гормоночутливого раку простати застосуванням гормонотерапії, хіміотерапії досягло достатньо значних успіхів. Ви бачите, що за даними дослідження ПІС-1, це зовсім недавно, минулого року повідомляли, позаминулого року, медіана виживаності є понад 5 років. Це достатньо вагомий результат, і бачите, сама гормонотерапія, сама андрогенна депривація дає приблизно 3 загальна виживаність 3 роки. Ну, а стоїть питання, що ж після доцетакселу? Тому що в абсолютної більшості, безумовно, настає прогресування після застосування доцетакселу у першій лінії чи у першій лінії вже кастрат-резистентного раку. І тут було запропоновано новий препарат на основі таксанів, знову ж таки, кабазитаксел. Кабазитаксел запропонувала фірма Sanofi. Сьогодні ми маємо кілька генеричних компаній, серед них EVER Pharma, австрійська компанія, яка зареєструвала кабазитаксел в Україні. Він доступний в Україні, вже можна ним користуватися. Що ж про механізм дії кабазитакселу? Важливими є три, я би сказав, три таких рукави дії. Одне – це дія на мікротрубочки, така сама, як і в доцетакселу. Друга дія, наступна, це є порушення, так би мовити, андрогенових цих зв'язків, андрогенової цієї вісі, що в доцетакселу виражено менше. І, нарешті, третє, відомо, що резистентність до доцетакселу залежить від його викиду спеціальним білком GP1, викиду з клітини. Так от, кабазитаксел блокує цей шлях викиду і таким чином підвищує можливий ефект. Треба сказати тут, і ми ще будемо це повторювати, що кабазитаксел активний як для пухлин, які чутливі, так і нечутливі, резистентні до доцетакселу. Покази до застосування: кабазитаксел, в тому числі EVER Pharma, застосовується в комбінації, обов'язково в комбінації з преднізоном або преднізолоном у хворих з гормонорезистентним метастатичним раком простати, які раніше лікувалися з використанням доцетакселу. Протипокази. Ну, звичайно ж, це кількість нейтрофілів, це лабораторні показники печінкової функції. Тут додано і вагітність, і період годування, щеплення проти жовтої пропасниці. Це, звичайно ж, так би мовити, на перспективу, бо кабазитаксел не застосовується, наприклад, при раку груді чи раку яєчників. Обґрунтування ролі кабазитакселу. Ми зупинимося на кількох дослідженнях, на п'ятьох дослідженнях, які показали роль кабазитакселу при раку простати. Отже ж, перше – це тропік дослідження, в якому порівнювався кабазитаксел і мітоксантрон після застосування доцетакселу. І тут виявилося, що Кабазитаксел в дозі, це дослідження було в дозі 25 мг на метр квадратний кожних 3 тижні проти мітоксантрону в звичайній дозі, відомій раніше, це 12 мг на метр квадратний. І за результатами цього дослідження, за результатами дослідження TROPIC, кабазитаксел був схвалений для хіміотерапії другої лінії після прогресування на доцетакселі. Мітоксантрон був віднесений в дальші лінії, вже у третю чи інші лінії лікування. І от графік, який показує, що є 30% зниження ризик смерті на етапі 12 місяців, 28% на етапі 24 місяців. Медіана виживаності поліпшилася трошки більше, ніж на 2 місяці. Для раку простати це достатньо чіткі результати, достатньо добрі результати лікування гормонрезистентного раку простати. Інше дослідження дуже цікаве, Фірстана, Ферстана, Фестана. Воно порівнювало, це відкрите рандомізоване дослідження, понад 1000 пацієнтів, понад 150 клінік приймало участь, і внутрішньовенна інфузія, знову ж таки, порівнювалася кабазитаксел в дозі 25 мг на метр квадратний, 20 мг на метр квадратний, порівнювали з доцетакселом у пацієнтів з гормонорезистентним метастатичним раком простати. Це хворі, які ще не отримували хіміотерапію, це хворі, які спрогресували на гормонотерапії, тобто це вже кабазитаксел фактично у першій лінії. Що з'ясувалося? З'ясувалося, що загальна виживаність у групі кабазитакселу і 20, і 25 мг була подібною, близько 2 років, і такою самою, як і в групі доцетакселу. Треба сказати, що FDA, власне, була спеціальна реєстрація кабазитаксел у дозі 20 мг на метр квадратний. Треба сказати, що така доза краще переноситься хворими, рідше приводить до зупинки лікування через побічні ефекти. І таким чином, ну, наприклад, ми в нашій клініці частіше застосовуємо дозу 20 мг на метр квадратний, ніж 25 мг на метр квадратний. І ви бачите, що ефективність є однакова 20 і 25 мг. Наступне дослідження – це перша, друга фаза, але воно дуже цікаве, воно проводилося в єдиному центрі, але це MD Anderson, 160 пацієнтів. Вивчали комбінацію кабазитакселу разом з карбоплатином порівняно з монотерапією кабазитакселом у хворих з гормонорезистентним метастатичним раком простати з поганим прогнозом. І що з'ясувалося? З'ясувалося, що кабазитаксел з карбоплатином має кращий ефект медіану виживаності, зокрема без прогресування, порівняно з монотерапією, бачите, 7 майже з половиною проти 4,5 місяців. І у пацієнтів з агресивними формами комбінація ця дає і кращу виживаність без прогресування, це, зокрема, нейроендокринні процеси, 7,5 проти 1,7 місяця. Наступне дослідження, яке публікувалося в Annals of Oncology, це дослідження другої фази. Порівнювався кабазитаксел проти абіратерону або ензалутаміду у хворих з кастрат-резистентним раком простати, але з несприятливим прогнозом. Які це хворі несприятливий прогноз мають? Це ті, які мають метастази в печінці, печінкові метастази, це в тих, в яких гормонорезистентність розвинулася дуже швидко після кастрації, це упродовж 12 місяців перших, і принаймні 4 з наступних 6 факторів, не будемо на них зупинятися, і таким чином це хворі з поганим прогнозом. Треба сказати, що доцетаксел у цьому дослідженні в попередніх лініях застосовувався приблизно у кожного четвертого хворого, тобто 3/4 хворих з поганим прогнозом не мали застосування, до того не було в них застосована хіміотерапія доцетакселом. Що з'ясувалося? З'ясувалося, що група кабазитакселу має, ну, достатньо серйозну перевагу у загальній виживаності. <coughs> Перепрошую. Бачите, 37 проти 15,5 місяців, хоча це тенденція, тому що хворих було не дуже багато, і середня ця перевага не є статистично достовірною. Але ви бачите, яка тенденція, і ми сподіваємося, коли прийдуть інші результати цього дослідження, воно буде і досягнута ця різниця між кабазитакселом і новими гормональними препаратами. Тобто кабазитаксел є фактично кращим, ніж абіратерон або ензалутамід в таких випадках. І тут також показано, що показник клінічної користі, тобто повна часткова регресія або стабілізація, спостерігалася у 80% пацієнтів, тоді як в групі абіратерону або ензалутаміду у 62%.
І ще одне дослідження, дослідження CARD, публікувалося в New England Journal of Medicine в 2019 році. Це багатоцентрове, рандомізоване відкрите дослідження. Трохи менше, ніж деякі попередні, це 255 пацієнтів, 62 центри, це європейське дослідження, 13 європейських країн. Знову ж таки порівнювали кабазитаксел з абіратероном або ензалутамідом у пацієнтів з гормонорезистентним раком простати, який раніше обов'язково лікували доцетакселом та абіратероном або ензалутамідом. Але він почав прогресувати достатньо швидко. Тобто хворі кастрат-резистентним раком простати з несприятливим прогнозом. І що виявилося? Виявилося, що кабазитаксел продемонстрував достовірно кращу ефективність порівняно з абіратероном або ензалутамідом. Медіана виживаності без прогресії 8 проти 3,7 місяців, медіана загальної виживаності 13,5 проти 11 місяців, що чітко видно на цих графіках. І New England Journal of Medicine любить давати такі, значить, яскраві підсумки, дуже чітко. Ви бачите, що медіана виживаності без прогресії 8 проти 3,7 місяця. Серйозні побічні ефекти траплялися практично в однаковій кількості хворих у кожного третього хворого. Взагалі, треба сказати, що за останні десятиліття відбулася зміна парадигм медикаментозної терапії раку простати. Якщо це ми починали, скажімо, на початку цього століття чи навіть тисячоліття з андрогенної деприваційної терапії, і на її прогресуванні ми могли застосувати мітоксантрон, то згодом додається в 2004 році як перша лінія терапії кастрат-резистентного доцетаксел, і вже після нього мітоксантрон. В 2010 році додається після доцетакселу кабазитаксел і вже в третій лінії мітоксантрон. В 2015 році ми бачимо, що на перше місце в частини, принаймні, хворих виходять нові гормональні препарати, абіратерон або ензалутамід, а вже потім доцетаксел. І в 2016 році це додається ще перша лінія фактично терапії, додається доцетаксел на самому початку лікування. Тепер ще рекомендують розпочинати навіть з триплетів. Це андроген-деприваційна терапія, доцетаксел та ще і абіратерон. Це за результатами дослідження PEACE-1, про яке я говорив, де медіана виживаності є понад 5 років. Ну і зрозуміло, що це всі ці досягнення прийшли і до рекомендацій NCCN. Тут приведені рекомендації, перша версія за цей рік, вона мало змінилася від минулорічних, і ви бачите, що фактично В дуже багатьох випадках, власне, рекомендується кабазитаксел або кабазитаксел разом з карбоплатином. Ну, це фактично крім абсолютно першої лінії лікування метастатичного раку простати. Причому, якщо ми маємо рак з дуже несприятливим прогнозом, зокрема нейроендокринний рак простати, то вже в першій лінії рекомендується кабазитаксел в комбінації з карбоплатином. АУК, карбоплатину в дозі АУК 4. Те саме є і так, подібні рекомендації є і ЕСМО. Останні рекомендації, останнє поновлення було у 2020 році. Ви бачите, що після доцетакселу рекомендується, серед іншого, рекомендується і кабазитаксел. Тепер деякі практичні аспекти застосування кабазитакселу. Рекомендована доза є 20 мг, про що ми говорили, це одногодинна внутрішньовенна інфузія кожних 3 тижні, обов'язково преднізон чи преднізолон 10 мг упродовж цього періоду лікування. Дозу можна 25 мг можна застосовувати окремим пацієнтам, і це вже є на розсуд лікаря. Розведення, ну, зрозуміло, кабазитаксел, який ми представляємо, є, власне, зручний для застосування, тому що у флаконі є 5 мл концентрованого препарату. Якщо, наприклад, нам треба 45 мг, то 4,5 мл відбирається, вміщується, ну, ідеально є стерильний інфузійний контейнер, що не містить полівінілхлориду, це або з глюкозою 5% або з фізіологічним розчином, але може бути і скляна тара, яка для нас більш звична. І таким чином шприцом відбирається необхідна кількість концентрату, розчиняється у глюкозі або фізрозчині і застосовується цей. Треба сказати, премедикація все ж таки важлива для кабазитакселу. Треба застосувати так само, як ми застосовуємо, наприклад, для доцетакселу, а особливо для паклітакселу, це антигістамінні препарати з групи H1 блокаторів. Ну, тут найбільш відомий нам дифенгідрамін, димедрол, 25 мг рекомендують його. Кортикостероїди, дексаметазон, 8 мг достатньо. І антагоністи H2 рецепторів, це ранітидин. Ну, найчастіше в нас тепер використовується квамател, фамотидин.
І при необхідності профілактичне пероральне чи внутрішньовенне застосування антиеметиків. І упродовж цього треба забезпечувати належну гідратацію. Треба сказати ще, що можна, так як більшість пацієнтів є старшого віку, то можна застосовувати і колонієстимулюючі фактори, зокрема для профілактики нейтропенії. Ну і корекція дози, яка при розвитку побічних ефектів, вона є звичайна, фактично для більшості препаратів так робиться. Якщо є нейтропенія менше 1,5, то треба дочекатися, щоб було 1,5 гіга на літр нейтрофілів. І якщо таке було, то наступне введення вже знижується на один рівень. То саме стосується фебрильної нейтропенії, діареї, яка може спостерігатися, і нейропатії, неприємне ускладнення, яке, правда, буває вже після кількох введень хіба що кабазитакселу. І яка корекція дози кабазитакселу EVER Pharma? Починаємо, найчастіше я про це говорив, з 20, і якщо є необхідність, то зменшується до 15 мг на метр квадратний. Пацієнти, які отримують 25, і в них розвинулися якісь побічні ефекти, які вимагають зниження корекції дози, в них можна застосовувати 20 мг, і можна розглядати одне додаткове зниження до 15 мг. Які переваги кабазитакселу EVER Pharma? Він випускається в дозі у флаконі по 50 мг. Це підходить для абсолютної більшості пацієнтів, тому що навіть у чоловіка 2 метри квадратних, 25 мг, коли ми хочемо на метр квадратний, то 50 мг вистачає. Ще одна дуже важлива особливість цього препарату, як деяких інших препаратів, скажімо, компанії Sandoz, це є термостабільність, можна зберігати флакон, в якому залишилася частина препарату, упродовж 28 днів при звичайній температурі кімнатній. Він вже готовий зручно, бо його не треба розчиняти у самому флаконі, він готовий до застосування. І, мабуть, ще одна дуже важлива риса – це ну, таке добре співвідношення якість-ціна. Ще ми говорили про дослідження, які порівнювали кабазитаксел з ензалутамідом і абіратероном. По-перше, крім того, що є тенденція до подовження загальної виживаності, достовірно краща клінічна ефективність і більша зручність у використанні, тому що це є одна інфузія на 3 тижні проти щоденного застосування препаратів. Треба сказати, що в клінічний протокол, який ще 2014 року, майже 10 років не поновлювався, Є рекомендація застосування кабазитакселу у другій лінії хіміотерапії після доцетакселу. Треба на завершення скажу, що, ну, мабуть, практичні лікарі знають, а в деяких регіонах і навіть турбуються тим. Я показав тут кілька листів, що є залишки, надмір препарату Кабаспал, це один з кабазитакселів у деяких установах України. От в одній з них, скажімо, 400 флаконів, це достатньо багато, в інших трохи менше. Ні, тут є в одному з обласних клінічних диспансерів є 1200 флаконів, але треба сказати, що термін придатності у всіх є до кінця сьомого місяця 2023 року. Дякую, закликаю лікарів користуватися, скласти своє власне враження про цей препарат. Ще раз дякую нашим славним воїнам за можливість провести цю конференцію. Всього всім найкращого. Слава Україні! Бережіть себе!